Що їда приготовлена на вогні, на такому на дровах, да, це сама полезна їда. Ну реально, хто не вірить, візьміть, загугліть і почитайте, подивіться. От зараз пожаримо м'яско, потім будемо мити забора, щоб красити його м, резиновою краскою. Далі потім буде покрасимо забора, потім вон гібкий клінкер, бачите, під вікном висить. Оце потім буде гібкий клінкер, приклеїться на ту стіну і верх зробиться з м, зеленого забору. Бачите, там два кусочки зверху прицепив, подивитися, як воно буде. І потім оце все, а, вся ця площа, поверхня, вона застелиться ось газонною рішоткою, і такою газонною рішоткою, і засипеться щебнем. І тепер я зможу. Фу, задиміло все. І тепер я зможу буду жарити м'яско. Тепер буде тут такий, така буде зона, а, як це кострова, як її завода називають. Це буде в такому кольорі графіт, сірий. Тобто зараз модний, да, сірий колір. І буде дуже класно вийде. Але спочатку зараз м'яско пожаримо, поїмо, і потім буду мити, потім буду мити е, забори, бо там думав зранку мити, але воно, бачите, які руки. Трошки іншу, іншу роботу почав робити. Так що кому треба клінкер, кому газонна рішотка треба, звертайтесь, чи зелений забор може, теж є в нас двох видів взагалі зелений забор. Все в нас є в наявності, відправляємо по всій Україні новою поштою.